Меня человек спрашивает, 3000 доларів віддаєш за такого трактора, і по итогу, що получаєш? Вот. Раз. Тут все. Оцьо, блядь, що за <laughs> херня, пробачте. Дальше йдемо. Ось тут. Ось тут хтось мав автограф свій оставить. Поняли, но був, певно, сильно п'яний, не зміг. Тут трохи бито, не крашено ще, ну покрасено. Ось все. Ось все. І тако всі мотики, всі, ну, кентаври більш-менш, но теж, поняли, раз, два. Вот. А зубри, вони, певно, їхали, знаєте, возять якісь рельси, балки. Вот. І з ними чи металобрухтом просто, ну, метал на вагу везли, і з ним, собственно говоря, я прикрию, тут просто отак краще зробити. О! О! Так же ж воно краще стало. Вот. Всі зубри такі. А потім по шифінгах що йде? Ну, по шифінгах все краще завжди. Чим дорожче трактор, тим краще все буде по лакокрасочному. Ми справді, чесно скажу, підкрашуємо. Бо то залежить від компанії, яка логістична, яка везе техніку. Буває, везе, буває нормально, а буває, що, вибачте, не дуже. І воно ж все йде в розборі. Тому, бачите, на тракторах, які вже, типу, там дорожчі, то вже, ну, все одно можна знайти. Вон шфайтер, тут оп, пожалуйста, потім форте, вот, потім ЦО, тут є. І ви думаєте, що це в нас така кончена там площадка така кончена, що от ходить ночі людина з молотком і хірячить <laughs> і з ключом, і царапає, і б'є капоти. Хлопці, да вони приходять всюди по Україні так. То, що в магазині стоїть в цьому, як в павільйоні, виставочний екземпляр, там, де натерті колеса, що вони такі чорні, натерті, і все таки в ідеалі, то, щоб ви прийшли, подивились. А коли ви закажете, і вам воно приїде, особливо якщо там мототрактор за 2000, там таке щось дешеве, бачите, вот, то буде у вас по-любому царапки, царапки, царапки. Якщо ви не значні маленькі, то воно буде з царапками. Якщо вони там такого, от як той бачок для гідравліки, там, що вообще срака, то буде покрашено. Вот. Покрашено, скоріше, ну, з балончика, а як же ж? Тому що якщо перекрасувати весь кузов, то що прибавить вартості тракторів? А нам і так треба самі дешеві ціни, самі дешеві знижки робити. Вот. Тому от так, тому що то дешевий Китай.